Всем привет! Всім величезний привіт! Ми зараз з діточками йдемо до стоматолога, а потім йдемо скуплятися. Треба закупитися їм одеждою, одягом. Так, одягом. Аню, ту сумочку надо, где твоя сумочка? Вот, и этот, как его, и пойдем скупимся и немножко погуляем, ложка сюда.
Закрыла. А, где ложка?
И потом придем домой, еще покушать надо приготовить. Короче, Максимка у нас на работе. Так, хай малыша. Нам знаете, что надо? Нам надо еще купить гладильную доску. Вчера я купила себе швабру. Представляете? Наконец-то я теперь не раком полы мою, а с шваброй. Вот, так, ладно, побежали мы скупляться. Может быть, что-нибудь поснимаем, а нет, потом похвастаемся, что мы такого купили. Ми були тільки що у магазині Сенсей, скупилися трішки. Більше Анютки ми купили. Хоча ні, ми Жеки купили там джинси, нижню спідницю, <laughs> нижню білизну, Анютки нижню білизну і їй на прохолодну погоду ету накидку. Ось зараз йдемо у Вайкікі. У мене Анютка катається над цією, а Жека ось там сюди подальше. Ага. Ось такі штанці, футболочка. Угу. Давай дальше, сейчас будем мерять ось такі, з таким мішкою. Дуже, дуже гарні. І ось такі. Я такі колись міряла, мені дуже сподобалось. Так, ну що, одягаємо.
Если они мне подойдут, мама.
Що, друге. Ну, таке собі.
Мне нравится.
Нравится? Мне не нравится. Стань боком. Вот это мне не нравится. Вот это, как будто у тебя там, не знаю.
Мне нравится.
Ладно, давай еще черный померяем и будем думать. Так, ну что, еще одни. А ну.
Не очень удобные. Зеленые подойдут.
Зеленый точно не, да?
Вот эти красные.
Тебе какие больше нравятся?
Вот эти очень удобные.
Угу. Что, дальше пошли? Їдемо вже на перший поверх. Трішки скупилися у Вайкікі, купили... Не трогай, не подходи так близко. Купили...
А может, я нажму?
Женя, сейчас Аня на очередь нажимает, ладно? Ты ж вызвал? Заходь.
Я никогда не нажимала.
На единичку.
Не нажимала.
Ты только что, Жень. Ну, нажми еще раз на единичку. Да, нет, на единичку. Вот уже. Смотри на фонтан.
Купили мы Анютке штаники, сейчас покажем.
Я?
Где все-таки черные взяли. Ми вже вдома, ось наші покупки. Зараз будемо розпаковувати, дивитися, що ми там взагалі.
Пипец, как много.
Капец, как много, мы еле дошли, дуже жарко.
У меня ноги болят.
Все, зеркало грязное. Так, это вечная проблема. Я просто не могла не заметить, потому что кто-то из вас заметит и скажет, яка я грязна замазура. Ось, зараз будемо дивитися, що ми там купили. Там їда, це штани. Короче, були в Вайкікі, купили Ане штаны, эти черненькие, которые я когда-то мерила, такие. А на меня таких не было, блин. Надо будет в другом посмотреть, может, в интернете есть, это уже, знаешь, у меня размер элечка нужна. Ну що, оце ось все, що ми купили. Тут ось така кучка щастя.
Это мое.
І твоє, і Женіна купили Ані. Як вона називається, господи? Боже мій. Куртка дівчача. Ось така. Хотела, да, хотела купить еще Жеке такую.
А, нет.
Ну, не такую, она чуть-чуть потеплее была. Тоже такая на вешалке.
Он похож на цыгана. Он
Не на цыгана, я сказала на этого, на колхозника какого-то. Вот. Короче, Анюткина. Блин, она мне так нравится. Аня. А мне нравится.
Что?
У меня эта куртка нравится, дашь погонять? Ну ты же мои вещи берешь. Будешь давать маме один разочек?
Ты не влезешь.
Ну вот видите, она мне сказала, что я толстая, жирная и некрасивая.
Эй, я такого не говорила.
Ну ладно.
Ты большая.
Ах так, да ладно, все, иди, она нам там бутербродики делает. Купила себе несколько футболочек, ось, несколько футболочек, Женьке пижаму, Женьке джинсики, пару свитерочков.
Я видела. Точно?
Что точно?
Мама, где что, мало своих вещей?
Так, штаны. Мало, я вообще бомж. Труселя 5 штучек, 129 гривен.
Хочешь мою удержать?
А Женькины 2 штучки. Захотел именно Бэтмена. Две штучки 169. Потом Ані такі, типа, джинси, джегінси, чи як воно там називається. І ось ці класнючі штани. Ось, так, ладно, потім вже вони будуть все це міряти. А я вчора собі відрізала чолку. Ось таку. Навіщо я це зробила, не знаю, але був такий настрій. Ось. А, і ще, блін, треба помыть дзеркало. Так, і ось таку не промокайку. Так, уже... А, не, показалось. Вот, так что вот такая. У нас, кстати, вот такие у нас были. И этот...
Но они уже маленькие.
Да, у нас такая коричневая.
Была.
Не, она у нас там есть. И, кстати, не, по-моему, даже... Ты что, сосиску уронила?
Нет.
Всім величезний, величезний привіт. Ми зараз будемо знімати.
Я сейчас тут лежу и...
Що ти там дивишся? Ми сьогодні купили ці квітки свої.
Ноутбук.
Аню, ти почекай. Сьогодні в нас був насищений день.
Это ноутбук планшетовый.
Мені вчора чоловік приніс квіти. Це цілий день вже сьогодні моя... Це не треба. Дитинка ходить з кубком та це не треба. Ось.
А это, да, грамота.
Це грамота, так. Це грамота.
А цветочки от Джали.
Учора чоловік зайняв... <laughs> Да, вчора чоловік прийшов з роботи, він зайняв перше...
Позавчера вроде бы.
Вчора. Вчора.
А я уже не помню.
Зайняв перше місце, так йому там подарували кубок, квіти. І він мене порадував цвітами, квітками. Ось, а сьогодні ми ходили на нову пошту та забрали, дай покажу, ноутбук.
Спасибо. Ноутбук планшет типа.
Так.
Вот, або он может сгинаться. О, вот такой образ.
Образ. <laughs>
У него два образа.
Да.
Не, даже больше.
Так, це чоловік заказав Жекі, щоб він займався, тому що Анютка вона займається.
Ой, и вот так еще можно.
Угу. Анютка вона займається на комп'ютері, а Жека займається на телефоні, і треба там інколи книжку, підручник відкрити, а в нас, ну, нічого такого немає.
Ой, на компьютере. У меня книга еще
Тільки телефони і все. Ось, і він замовив йому ось такий ноутбук, і знаєте, дуже добре те, що на ньому сенсорний екран. Це дуже, дуже, дуже.
А вот пипец, как было бы сложно.
Без нього, так?
Да.
Ось, він зараз в нас, Максимка, в ніч.
Очень пипец.
А ми зараз будемо прибирати. Хочу прибрати всі речі у кімнаті, у шафі.
И нас мама будет кормить.
Ось. Ні, я вас сьогодні вже кормити не буду.
Я кушать хочу.
Ви сьогодні їсте, учора їли. Ви що, кожен день їсте?
Да.
Я жартую, зараз прекращай. Зараз піду що-небудь приготую швиденько таке. Зараз глянемо, що в нас Жека поробляє. Жека, що ти робиш? Жека в своїй кімнаті сидить на телефоні. Ось. Так, зараз. Так, я развесила белье. У нас уже темно. Не без звездочки. А еще у нас постирала обувь. Сейчас хочу это все как-то расставить. Первый раз постирала обувь в стиралке. Надеюсь, ничего не расклеилось.
Надо устілки вставить. Устілки повитаскивались. Що, я вже все зробила, що хотіла. Дітки вже в мене сплять. Я зараз буду дивитися детектор брехні. Оця дівчинка зі Слов'янську. Я бачу в неї обличчя знайоме, але не знаю, звідки я її знаю. Ось, зараз будемо дивитись.
21 рік, місто Слов'янськ. Працює масажисткою. Дівчина прийшла на проект, аби
Так, ну що, я вже подивилася детектор брехні. Вже пізно, буду монтувати відео і лягати вже спати. Ніяк не можу себе заставити знімати кожен день щось таке цікавеньке, тому що щось происходить в нашому житті. Дуже багато всього цікавого, але камери немає під рукою. І тому я нічого не знімаю. І в мене чоловік був усі ці дні вдома, він не любить, що я це знімаю, йому це не подобається. Він каже: "Ой, коли ви самі робіть, що хочете, а коли ви зі мною, ну не тикайте в мене цим телефоном". Так що він в мене це не любить. Ось тому ми нічого такого не знімали, і якось я була зайнята іншими справами. Ось. Все, буду лягати спати, тому що сьогодні, учора були такі дні дуже насичені. Зараз в мене дуже болить голова. Ой, що це воно таке все голубе стало. А я вже піду купатися та лягати вже спатки. Всім дякую, що ви були сьогодні і вчора з нами, тому що це VLOG за декілька днів. Всім бувай!